Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Ох, і добре, що я всівся тут біля цілої діжки солодесенького меду. Зараз відкрию. Ой, медведик мені дарував цілу діжку, а щось там уже на самому дні трішечки залишилося. Зараз я у свою ложку так-так-так наберу. Хо-хо-хо, привіт, мої любі! Привіт, мої хороші малята! Ох, і радий же я вас бачити у моїй школі, де я залюбки даватиму всім, хто тільки забажає добрі поради. Що це таке? Так і знав. Тільки зібрався солодесенького меду спожити, так уже телефон дзвонить. Зачекайте, підійду до телефона. Так, так. Алло? Алло? Хто, хто, хто? Гануся? А що сталося? Що? Не зможеш прийти? Ой, малята, слухайте, що сталося. Мені щойно зателефонувала Гануся, щоб повідомити сумну новину. Вона не зможе завітати до мене. Ви тільки уявіть собі. Вона з Катрусею пересварилися, наговорили одна одній багато неприємних слів, а тепер сидять ображені вдома і нудьгують. Ну, а, а що ж робити? Якщо вже так і сталося, щось необхідно вигадати. А й справді, що ж я ото стою та та й розмовляю? Треба діяти! Я повинен помирити Катрусю і Ганусю. Тільки як це мені зробити? Як це мені це зробити? О! Слухайте, геть забув, що Гануся й досі на зв'язку. Алло, алло, Гануся! Так, так, вибач, вибач, що довелося так довго чекати. Я ось що придумав. Приходь негайно до мене, я обіцяю тобі, що буде дуже цікаво і весело. Так, сюрприз, так чекає. Швиденько приходь до мене. Так, що ж робити? Необхідно щось робити. Думай, думай, добрячок, думай, думай. О, придумав! Перш за все, зателефоную до Катрусі. Так, наберу її номер. Як це пригадаю, пригадаю. А, так, пригадав. Так, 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 так і так. О, привіт, Катрусю! Як справи у тебе? Ой, добре, що гаразд усе. А що робиш? Скучаєш? Так, так. Ну, приходь швиденько тоді до мене. Давай, я чекаю на тебе, чекаю.
Зараз вона завітає також до мене, а я дещо присяду, щоб відпочити, поки буду їх чекати. О! Хто там? О, хто це?
Привіт, Добрячок.
О, привіт, привіт, Катруся. Ану, заходь, сідай. Що ж це? Що ж це трапилося? Де Гануся, подружка твоя?
Там ззаді надута йде.
Ой, надута. О, а ось, ось і вона.
Привіт, Добрячок.
І тобі привіт. Сідайте вже, подружки. Ой-ой-ой, дівчатка. Сьогодні ви якісь такі вже непривітні, що мені аж боляче на вас дивитися. Ви ж мої... От так тобі, на тобі й маєш. Ви ж мої давні подружки. Я ж з вами вже давним-давно знайомий. Катруся, от скажи мені. Ти хочеш, щоб Гануся тобі вибачила ті недобрі слова, які ти їй наговорила? Хочеш?
Хочу.
Так. А ти, Гануся, відповідай мені.
Так.
Хочеш? Також хочеш, щоб Катруся тобі вибачила?
Так.
І Катруся хоче, і Гануся хоче. Чому ж тоді діло? А я вам скажу. Катруся, слухайте мене уважно. І ти, Гануся. Якщо ви хочете, щоб вас вибачили, то і ви самі тоді повинні вибачати. В одній мудрій книзі в Біблії написано: прощайте, тоді і вас вибачать. Отак от.
Це якщо я її вибачу, то вона мені вибачить.
Так, так, так. Ха, ну зрозуміло, що так. От ти здогадалася.
Тоді хай вона перша мені вибачить, тоді я її вибачу. Ні, хай вона перша.
Ти!
Ти, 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 ти.
Оце так так. Оце так так. Ану зупиніться. Ану досить. Ну що ж це таке? В моїй оселі завітали до мене. Ай, не знаю навіть, що з вами робити. Як же ж мені ото, друзі, примирити цих дівчаток? А, придумав. Послухайте, дівчатка, в мене є одна ідея. Давайте ми на екрані мого телевізора подивимося, як інші дітки миряться один з одним. Згодні? Ну що ж, давайте швиденько дивимося на екран.
Так. Тоді я кажу вибач.
Ай, молодець.
Вибач.
І...
Вибач, я більше не буду.
Так.
Мирись, мирись, мирись і більше не дерись.
Бачите?
Якщо будеш драться, я буду кусатися.
Бачите, що робить? Ай, кусаться не гарно.
Давай будемо дружити зов.
А дозвольте мені ото вас запитатися, подружки мої. А які слова ви використовуєте для того, щоб помиритися? Які слова вам сподобалися з цього телесюжету?
Вибач.
Так, вибач, каже Катруся.
А мені сподобалось мирись, мирись, мирись.
І більше не дерись. Так, а ще знаєте, як можна казати? Можна ще так сказати. Я не хотіла тебе образити. А ще я е, вчинила неправильно.
Неправильно.
Можна так сказати, Катруся?
Так, можна.
Ай, зрозуміло, що можна. Да, дівчатка, точно так. Ви все правильно кажете. І погодьтеся зі мною, що ці слова зовсім і не важкі.
А я не розумію, що в них такого складного?
Та, так, Катруся, скажу тобі, що нічого складного в цих словах немає. Але все-таки мало хто відважується їх промовляти. Але все це, власне, і не через слова.
А через що ж тоді?
А, Гануся, а я тобі скажу. Вся справа в тому, що коли ти ці слова промовляєш, то це означає, що ти на самому ділі повинен так зробити, як ото говориш. Це означає, що ти насправді цінуєш дружбу з людиною, яка їх чує. А ще забуваєш про образу, вибачаєш її і більш ніколи-ніколи не будеш про це пригадувати.
А якщо ти не ображав нікого, а навпаки тебе образили?
Так, так. О, Катруся, це слушне запитання. Ну, ти знаєш, що я тобі пораджу? Я думаю, що той, у кого добре серце, він не буде чекати, поки у нього проситимуть вибачення. А чим скоріше сам шукатиме примирення. Ось так от.
Катруся, вибач мене.
Ой, що це?
Ти також вибач мене.
Ой, дівчатка, молодці, ой, Катруся, ой, Гануся, я ж такий радий, що все у вас вийшло. Молодці, я дуже за вас радію. І думаю, наші малята, які також мали кривду одна на одну чи один на одного, так само зроблять, як ви оту миті цієї. Здається мені, дівчатка, що ви дещо зголодніли. Да я й сам не впроти вже підкріпитися. Ну що, дівчатка, робитимемо бутерброди.
Так.
Ай, ану, ану, повторіть за мною. Бу...
Бутерброди.
Як у вас гарно все виходить, а мені якось дуже важко вимовляти це слово.
Скоромовки.
А, а от так ви можете? Ось так. Е, бурі бобри брід перебрели. Забули бобри забрати торби.
Бурі бобри брід перебрели, забули бобри забрати торби.
Е? А як у вас добре виходить? Ану швидше. Бурі бобри брід перебрели.
Забули бобри забрати торби.
Ні, я не вспіваю за вами. Я за вами не вспіваю.
Це цікаво знати.
А я скажу вам, дівчатка, що бобри – це теж мої друзі. Вони тут поруч зі мною у річці живуть. Вони водні гризуни. Справжні інженери. Що хочеш, вміють зробити. Вони своїми зубами з фантастичною швидкістю всяку деревину перегризають. Так, дві-три хвилиночки і дерево бабах і впало у воду. Вони будують нори такі, називаються ці нори хатками. Всяких гілочок, землі, різні канальчики, греблі. Спочатку вони, ось оці мої друзі-бобри, підгризають дерево, потім обгризають гілячки. Ой, я як дивився, так цікаво мені було. Потім обробляють стовбур. І ось такий будівельний матеріал Дерево. Застосовують для свого будівництва. Працює бобер і зубами, і лапами, і головою щось там штовхає. От молодці в мене такі бобри, друзі, сусіди біля мене живуть. Так, от там.
Корисні поради.
Ну що ж, Гануся, ти забирай ось зі столу все, а тебе, Катруся, я попрошу, подай, будь ласка, у мене там на полиці все необхідне лежить для того, щоб ми зробили смачнесенькі бутерброди. Так, тарілочка в мене тут є, причому декілька. М, смачнесенькі томатики, масло і оливки різних кольорів. Беріть швиденько собі по, по одному томатику. Так, молодці. Відривайте від томатика ось оце листячко зелененьке. Беріть ножі тільки дуже обережно. Ану, зачекайте, зачекайте. Я надіюся, ви руки то помили? Ану, покажіть. А молодці, руки чистесенькі у вас. Ну що ж, розрізаємо томатик навпіл. Ой, Ганусі, обережно, тільки дуже обережно, дітки, із цим ножем. Розрізаємо навпіл, кладемо і дуже тонесенько нарізаємо томатик. Беріть по шматочку хліба запашного. Так, ось тут у мене масло, давайте я вам допоможу. Ай, мене пригощають мої друзі, лісові мешканці. І, і мастіть ось так. Так, так. Ну, а тепер дивіться, що я вам скажу. Беремо шматочок томатика. Гануся, мені здається, що ти вже, вже й добре розмастила. Беремо шматочок томатика, який вам сподобається, і кладемо його на хлібчик. Клади, Гануся, томатик уже. Так. Так, який тільки сподобається шматочок. Так. А тепер ось що. Беріть по декілька оливочок, розрізайте їх навпіл і кладіть поруч із томатиком. Ще, Гануся, клади ось таку темну оливку, і бутерброди в нас вже, любі малята, приготовлені. Я надію, що вони ж такі вже будуть смачні. Ну що ж, дівчатка мої любі, пригощайтеся бутербродами. А нам, дорогі малята, прийшов час прощатися. Ми говоримо вам до побачення. Разом з Катрусею і Ганусею кажемо до нових зустрічей!
До нових зустрічей! Розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка.
І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.